Сьогодні у нас рецепт. Ми готуємо що?
Кіш.
Кіш.
Із шинкою, і з сиром, і зі шпинатом.
Ага. Нам потрібно сир твердий, шинка, яйця. Тісто викладаємо у формочку.
На п'ятнадцять минут ставимо холодитися в холодильник.
Ага, на п'ятнадцять минут ставимо в холодильник.
І тепер натираємо сто грам сира, грюєр сир називається. Ну, можна замінити будь-яким твердим сиром, чеддер, але цей має такий дуже добрий смак. І отакими міленькими кусочками нарізаємо двісті грам шинки. Мама ще тре сир, а Оскар боїться пропустити.
Чекає кусочок сира.
Угу.
Добавляємо ще трошки-трошки шпінату, геть зовсім застеляємо наше, наше тісто пергаментом і висипаємо отакі штучки, щоб тісто не піднялося, як буде запікатися. Будемо запікати в духовці при температурі
сто вісімдесят.
скільки минут?
Е, да, десять минут.
десять.
Ну, вже всі воно так не повинно бути, що
Вставляємо тісто, хай трошки остине, і будемо готувати начинку. Так, беремо три яйця і збиваємо їх із сливками.
І триста грам жидких слівок. Жирності тут я не знаю яка.
Вони густі.
Не густі, да.
Ось такі сливки. Ми не геть збиваємо, а так хорошо-хорошо вінчиком переміщуємо. Тепер додаємо сюди шинку,
Шпинат
шпинат
і сир.
і сир. Все змішуємо.
Щоб равномірно у нас так вийшло. Розподілилося, щоб все. Солити я не солю, бо в нас там копчена шинка. Вона вже йде підсолена добре, і сир, він вже теж йде такий підсолений. Тому я тільки додаю чорний перець. Так, п'ять хвилин у нас пройшло, тісто підостило трошки.
Виливаємо. Тепер ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ну ось наш кіш і готовий. Це дуже швидко і смачно.